Мені сьогодні мало май близько, як обично, кожен ранок їздити, знаєте, добре, е, приїжджати, ну і в гості, і з робочою поїздкою до сусіда. Виноградівщина, Хустщина завжди були добрими, хорошими сусідами. І думаю собі, я б так хотів, і бажання таке, щоб залишалося. Незважаючи на різні політичні процеси, які відбуваються в нашій країні, відбувалися, я б їм хотів, щоб ми дуже-дуже добре по-сусідськи один одного підтримували. Це що стосується вже хто де живе і де коріння його рідне. Під'їхав до вашої адміністрації, зустрівся з Юдітою Оттовною, і вона каже, переживай. Кажу, за що переживаєте? Каже, відповідальність. Е, я собі опять з цих слів роблю такий висновок. Людина порядна, знає і ціну відповідальності, і відчуває ціну відповідальності. Тому е, мені приємно буде зараз, і я її буду представляти, і розпорядження президента зачитувати. Приємно з того, що ми з одного середовища бізнесового, з виробництва. Вона зорганізувала бізнес, зорганізувала людей на роботу. Це вже говорить про те, що вона зуміє зорганізувати всі свої зусилля, місцеве самоврядування, об'єднати, об'єднати всі галузі Виноградівщини, ну, в основному галузі наші, галузі освіта, охорона здоров'я, культура, соціальну сферу. Тому е, до мужчин побажання і прохання підтримати цю людину, У нас є одно бажання – працювати з Юдітою Оттовною для Виноградівщини, для людей простих. Якщо таке бажання наше приймається, я думаю, буде підтримка. Для нас головне, головні завдання, щоб прості люди відчули, що ми хочемо працювати для них. Ми хочемо працювати те, що нам е, заповів Майдан, Революція Гідності. Звичайно, так і будемо працювати. Тоді, з вашого дозволу, я ще зроблю один, одно таке представлення, якби без розпорядження президента. Ви знаєте, що відбулася сесія обласної ради і обраний новий голова обласної ради Володимир Володимирович Чубірко, прошу його привітати. І той факт, що ми сьогодні тут двоє, ми хочемо всій закарпатській громаді показати, що, як писала преса, яка нас дуже любить, да, що ми один одного контролюємо, щоб хтось щось не то сказав. Ми показуємо всій закарпатській громаді, що ми нічого не ділимо, ми працюємо на один результат і працюємо для Закарпаття. Тому ми з головою обласної ради об'їжджаємо практично кожний район. І будемо це робити постійно. Де треба нашу допомогу, ми будемо з головою обласної ради спільно підтримувати тих людей, які хочуть працювати на благо закарпатських людей, котрі нас наняли на роботу. Тому я, з вашого дозволу, зачитаю розпорядження президента України про тимчасове виконання обов'язків голови Виноградівської районної державної адміністрації Закарпатської області, призначити тимчасово виконуючого обов'язки голови Виноградівської районної державної адміністрації Закарпатської області Петеї Юдіту Оттівну. З чим її вітаю. Я скажу в мікрофон те, що хочу е, сказати. Я кажу, що на мою особисту підтримку, де би я не був, е, Юдіта Оттовна може розраховувати кожний день. І Виноградівщина це відчує. Я вам даю слово.
В першу чергу дозвольте мені подякувати президенту України, голові Закарпатської обласної державної адміністрації за довіру. І тут присутній сьогодні голова обласної ради, який мені теж дуже цінна людина, тому що ми декілька років вже разом в депутатському корпусі працюємо. Я думаю, і з цією людиною теж будуть чудесні відносини.
Висловлюю довіру вам, що обіймана мою посада, яка на сьогодні дуже відповідальна. Я максимум прикладу зусиль, щоб зберегти мир, злагоду і додати до того, що вже зроблено, додати максимум зусиль, енергії, знань, навиків. Як я працювала раніше на всіх підприємствах, постараюсь так працювати і об'єднати всіх, всіх рівнів, всіх посад, всіх працюючих у Виноградівському районі. Я думаю, на сьогодні досить багато наболілих питань, як в соціально-економічному плані, так в першу чергу зберегти мир, тому що досить нестабільна політика, але я думаю, що ми з цього вийдемо спільними зусиллями. Я вважаю першочерговим завданням знайти компромісний варіант, співпрацю із депутатським корпусом, із владою, з органами місцевого самоврядування і в першу чергу з громадянами. Для мене завжди самим важливим звеном в роботі це простий народ, це прості робочі, які очікують від нас змін, які вже давно бажали би жити краще. Ми за то займаємо посади, щоб допомогти їм в цьому плані. Я ще раз запевняю вас, що та довіра, яку мені сьогодні представили, я надіюся, що я гідно, з Божою силою максимально постараюся втілити в життя. Щастя вам, здоров'я всім, всіх Божих благодать. Дякую за довіру. Хай нам всім щастить, гарного робочого дня. Слава Україні!
Ми надамо слово голові районної ради. Відчуємо підтримку в його виступі.
Доброго дня, дорогі земляки, шановні панове голови, голова обласної адміністрації, обласної ради, районної адміністрації, шановні панове сільські голови. Я хочу вас всіх привітати сьогоднішнім днем. Я надіюся, що цей день стане новим в історії Виноградівського району. І цей новий день, він буде набагато кращий за всі попередні дні, тому що ми йдемо вперед, ми рухаємося, а філософська приказка нам говорить, що все, що робиться, робиться на краще. Тому, коли Юдіта Оттовна сказала ранком, що вона е, трошки переживає, і не дуже трошки, а дуже сильно, скажу, це нормальне явище. Переживають тільки відповідальні люди. І тому в цей день я хочу вам побажати тільки одного – здоров'я, наснаги і саме основне – віри в себе. У вас все получиться. У вас є достатньо сил, енергії, досвіду.
Тому у вас все вийде. Свою підтримку я обіцяю. Обіцяю, що буде використовувати всю районну раду депутатів, згуртовувати для того, щоб ми спільними зусиллями могли Виноградівський район поставити на новий щабель, вищий щабель розвитку і в структурі Закарпатської області. Тому що хочу вам побажати вірних друзів, надійних партнерів і Божого благословіння. Слава Україні!
Надзвичайно приємно бути у вас. Вітаю всіх присутніх в залі, державних мужів, сільських голів, депутатів, Виноградівську громаду. Приємно чому? Мій батько родом з Виноградівського району, я себе тут завжди почуваю як вдома. Знаю багато людей, багато впізнаю. Тому приємно бути і приємно бути з місією представити Юдіту Отівну. Я з нею попрацював сім років, вісім років в депутатському корпусі, працюючи в одній фракції. Людина, яка, приходячи в обласну раду, завжди одно питання: і ще дайте грошей на той садик, і ще дайте грошей на ту школу, і ще дайте це, і ще дайте це. Всіми думками в районі, всіми думками, яким чином обласні кошти повернути в район. І я бачу, що це для, для, Закарпатська, для Закарпаття, для Виноградова ідеальний вибір. Я впевнений в тому, що вона справиться. Вона справиться, тому що вона боліє та переживає за вас всіх. Друге, на чому я би хотів поставити акцент, це те, що ми з головою не лише представляємо голів адміністрації, ми спільно проводимо всі наради, які є важливими для області, і демонструємо всім, що скоро прийде той час, коли керівників не будуть призначати, а ми їх будемо обирати. І ми до цього повинні бути готовими. Стосовно адміністрації, які сьогодні призначаються в Закарпатті, це адміністрації реформ. Чому я так говорю? Тому що я впевнений в тому, що коаліція буде, впевнений в тому, що почнуться швидкі реформи. Якщо ми їх не зробимо, ми можемо втратити нашу державу. Це питання сьогодні для України номер один. Тому прошу вас всіх допомогти керівникам, а керівників прошу працювати не лише в одній прийомній, як було в Виноградові, да? Одна приймальня завжди була, а ніхто ні з ким не спілкувався, а працювати разом, разом над проблемами Виноградівщини, разом реформувати нашу державу і разом вести наш народ до того, щоб було добро, мир, щастя в наших оселях. І хай Господь Бог благословить вас, Виноградівська громада. Спасибі.
Я б хотів е, коротко, недовго е, звернути вашу увагу, над чим ми хочемо працювати. Ну, як завжди, кожний, кожний керівник перед собою ставить якісь цілі і плани. Тому е, всім головам адміністрацій і головам районних рад щодо того, що сказав Володимир Володимирович, до одної приймальні, а один до одного в кабінет не ходили. Мені, мені це знайоме, але я хочу сказати, що коли був головою районної ради в Хусті, при мені помінялися три голови адміністрації, і з самим останнім, третім, дуже важко було робити. Я в нього був за вісім місяців п'ятдесят сім разів у кабінеті. Він у мене чотири. Я йому завжди казав, нам жити в районі, нам працювати в районі. І мені, я, ся, я відповідальність несу перед Хустською громадою, бо вони мене обрали. І нікому ся не звітую, кілько я зайшов до тебе раз у кабінет. А якщо ти ся звітуєш, то грош тобі ціна. Якщо ти працюєш для Хустщини, ти ся не маєш нікому звітувати, ти ся маєш людям звітувати. От для того, щоб ми мали можливість звітуватися людям, і е, на чому акцентує свою увагу президент, ми маємо з вами йти і рухатися до децентралізації влади. Влада має пройти люстрацію через виборців Виноградівщини. І я думаю, що недалеко, не за горами той час, коли ми будемо жити за стандартами європейськими, як наших сусідів, довірені люди працюють. Призначати, звичайно, що цю практику треба від неї відходити. І я сьогодні на посаді призначений готовий йти через виборця. Коли будуть місцеві вибори, через виборця йти, е, пропонувати себе нашим закарпатським людям. Тому пропоную всім готуватися до цього. Це наступне, що хотів сказати. Хочу сказати, що ми намітили такі плани, щоб в основному всю соціальну сферу перевести на альтернативні, альтернативні види опалення, енергозбереження. І зараз ми працюємо з усіма районами і містами Закарпаття, працюємо над тим, щоб внести зміни до програми енергозбереження та енергозаміщення, енергозабезпечення у Закарпатській області. І цю програму ми поставили перед собою ціль і ставимо ціль перед районами завершити до першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Звичайно, це стосується не тільки дров, палетів, щепи і брикетів, це стосується і електричного опалення. Чим менше ми будемо залежати від російського газу, тим е, легше нам буде вирішувати питання в тій чи іншій, в тому чи іншому напрямку соціальної сфери. Ну, звичайно, що в основному це стосується наших закладів освіти, галузі освіти, охорони здоров'я і культура, соці... соцобесів. Що хочу сказати, що ніхто не ставить перед собою ціль е, викинути газові котли, вони будуть рядом. Але на цей період, коли нас агресор так дуже сильно заставляє бути від нього залежним, ми повинні, е, якщо ми не можемо відстоювати свої інтереси на сході України, то давайте будемо їх відстоювати тут. То в мене є дуже до вас велике прохання. Не тільки розраховувати на державний бюджет, на районний, на обласний, на свій місцевий. Я прошу бізнес залучитися до цієї програми. Якщо ми патріоти і наші хлопці гинуть на сході України за нас з вами, бо ми тут працюємо, то давайте будемо в тилу працювати ефективно. Отаке моє прохання. Я хочу звернутися до сільських голів. Я завжди е, з повагою і ставився, і буду ставитися до вас. Я в районі дуже багато з хлопцями, дівчатами попрацював, і вони дуже багато мені дали досвіду, вони мене закалили, але опять же ж, не будьте осторонь процесів, які ми пропонуємо. Якщо школа сьогодні в оперативному управлінні рай, е, району, то то не значить, що ви не маєте допомагати. Якщо у вас у бюджеті, потужного, потужної сільської раді, мається на увазі, де є бюджет, спрямовуйте, допомагайте, співфінансуйте, приймайте участь, не будьте осторонь. Я закликаю вас до співпраці. Двері в нас із Володимиром Володимировичем відкриті не тільки для голови адміністрації, голови ради, міського голови. До речі, є тут міський голова? А? Я вас вітаю. Тому е, я б хотів, щоб ви розуміли, якщо у вас є питання такі, що ви не можете знайти тут їх і вирішити, ми завжди готові вас прийняти, готові підкласти е, е, плече і допомогу, якщо то потрібно. Але було б дуже добре, якщо б всі чвари, які виникали Десь непорозуміння, острі угли. Згладьте, нам не є що ділити. У нас одна закарпатська сім'я. От у мене таке дуже велике прохання. Що стосується і сміття у Виноградовському районі, я мав зустріч з фірмою «Вавет». На кінець, без вашого рішення, не втручайте політику в ці рішення. Я рано чи пізно ми все рівно ви, ви вимушені будете прийняти рішення на, на Виноградівщині щодо цієї проблеми. Ви і так прийняли рішення, у вас так гарно все пішло, ми на вас все рівняли другі райони, як у вас все вивозить сміття. Тому оту площадку вже прийміть рішення консолідоване, закрийтеся в якомусь кабінеті і вийдіть до людей з рішенням. Це опять е, прохання. Якщо треба нас, ми готові. В будь-який момент. Треба е, підкласти фінансову підтримку, ми підкладемо. Е, щодо е, того населеного пункту, де ви приймете рішення. Ми готові фінансово, в соціальному напрямку тому населеному пункту, де буде прийнято рішення по земельній ділянці, допомогти. Я це відповідально заявляю сьогодні. Але прийміть рішення. Знайдіть спільну розмову, спільну мову з громадою. І е, так чи інакше, але не перетягуйте одіяло один е, на одного. Я би хотів сказати, що стосується охорони здоров'я. Голова ради до мене звертався і по хоспісу, і по других питаннях. Зараз охорону здоров'я чекають досить серйозні реформи. Я вже мав розмову із міністром, нашим земляком Василем Васильовичем Лазоришинцем. І новий керівник обласної охорони здоров'я Василь Васильович Скрип, до речі, дуже відповідальна і порядна людина. Хочу сказати, що оці реформи, які нам, які нам пропонує Кабінет міністрів і міністерство, звичайно, їх може, можна приміняти в Вінницькій, в великих областях, ну, для наших гірських районів, для нашої гірської Закарпатської області. Я просив і міністра, і ми надішлемо відповідні листи до міністерства і до Кабінету міністрів. У нас специфічна область, тому до гірських районів треба підійти з, з, з другим підходом. Косити все під одну гребенку, ну, якось я би, я би не хотів. Тому, звичайно, щоб не склалося враження у вас на місцях, що ми дуже все підтримуємо. Ми ведемо дискусію і там, де маємо можливість, будемо впирати. Не будемо давати галузь е, заганяти У глухий кут. Хлопці захищають Україну, мати контакт. Що від нас залежить? Від сільських голів, від міського голови, від голови районної ради, голови адміністрації. Що законом передбачено? Земельне питання, питання соціального характеру, соціальна служба Виноградівщини. Тримайте на контролі. Наші проблеми, вони рухаються не дуже сильно, але нам допомагають. От тоді він приїде звідти і він відчує, і якщо не скаже дякую, але він буде знати, що про його родину тут дбали. Це я би вас теж просив. Тому о, законом передбачено земельна ділянка, знайдіть можливість. Законом передбачено, е, хто з ротації, хто повернувся. Ми прийняли програму е, «Турбота», внесли зміни в обласну програму «Турбота». Оздоровлення сімей, оздоровлення учасників АТО, реабілітація учасників АТО. Це в нас все є. Але може люди про це не знають. Дайте це в пресі. І беріть на себе відповідальність, не бійтеся. Я приїхав не критикувати. І якщо ви побачили в наших, почули в наших словах з Володимиром Володимировичем і голова адміністрації, і голова ради, і міського голову запрошую. Ми приїхалися об'єднати з вами. Я вас запрошую всіх до співпраці. У мене є одна хороша мета, щоб Закарпатська, простий закарпатець. Перед тим, як ці слова сказати, я звертаюся і до, до силового блоку Виноградівщини. Заберімо ті побутові е, проблеми простого закарпатця, простого виноградівця. Оті всі побутову ту корупцію, її не має бути. Де присутні п'ятдесят, сто гривень, двісті гривень. І я не буду зараз службу називати, ми про них всі знаємо. Але коли людина приходить ставити на облік автомобіль, завис комп'ютер. Я приклад такий навожу. І в чотири години після обіду він розвисає. Все порішали кругом. Це ганебне слово «рішалово». Заберімо його із побуту нашого. Якщо ми його заберемо, або без вашої допомоги, голова адміністрації це не зробить. Прикордонні переходи виноград, це, люди добрі, та це Богом дано, що ми в Європу можемо і з Європою можемо спілкуватися. Але те ж саме на кордоні ці проблеми теж треба забрати. Вони присутні, ці черги, що створюються штучно, і тому, і тому, і тому подобне. Я не буду перерахувати. Я не хочу ні прізвище називати, бо я не суддя. Але якщо ми не почнемо з себе, ми не будемо мати результату перед простими закарпатцями.
Я запрошую всіх об'єднатися. Ми мали вчора зустріч із послом Угорщини в Україні, з вашими першими сусідами. Ми дуже плотно контактуємо з румунами, бо у вас тут теж є кордон. Щодо поліпшення пунктів перетину, відкриття нових, е, поліпшення інфраструктури тої, яка є прикордонною, е, ми маємо порозуміння. Будемо працювати над цим. Щодо Вилоцького переходу, звичайно, що там е, е, на митниці є, з митницею ми вже ведемо перемовини, бо там щодо його поліпшення і там є кошти на митниці е, міжнародні. Тому давайте покажемо сусідам нашим, європейським, не тільки угорцям, що ми хочемо з ними жити спільно і ту, той колючий дріт ми його хочемо забрати. Щоб ми мали можливість кінцем, кінець кінцем жити вільно, спілкуватися вільно і достойно, бо ми горді закарпатці. Я дякую вам всім, дякую за те, що вислухали. Я бажаю голові адміністрації і підтверджую ще раз із Володимиром Володимировичем наші слова. Вона може розраховувати на нашу підтримку. Я думаю, що виноградівці це відчують. Прошу прийняти людину у вашу команду і працювати на результат. Дякую.